У рамках програми «Світле місто і село» народним депутатом України Антоном Яценком встановлено 12 тисяч ліхтарів по вулицях міст Умань, Христинівка, Монастирище, сіл Уманського, Христинівського та Монастирищенського районів.
Вдячний Антону Яценку, нашому народному депутату, який дуже багато зробив для міста Христинівки. Дуже багато зробив. Поліклініки, больниці, все, вулиці, освітлення. Не було ж ніде ні цього, ні автобусної остановки, кругом автобусної остановки є.
За цих 25 років освітлення майже відсутнє було вже. От, вже тільки десь на господарстві, де на фермера чи десь. Коли прийшов Антон Володимирович, ніхто не вірив, що це можна зробити. Таку масу, там вже 32 вулиці в селі Велика Севастьянівка, це зробити освітлення щось нереально. Коли приїхали бригади, всі з-під тишка сміялися, що нічого не вийде. Коли приїхали з Тальнівського району бригада, я ходив і слідом розказував цю історію. Вони, хлопці, дружно взялися, одну вулицю по черзі, другу, іншу. Коли вже закінчили, включали, я сказав, я його розстілую, тому що він продовжить справу мого батька. Так відбулося на вулиці Молодіжній, приїхали керівництво села, всі, значить, я його теж і зробив, розстілував, він був дуже розчулений і він був радий, що його оцінили роботу.
Лише у Христинівці у 2014 році було встановлено 268 ліхтарів. Роботи по освітленню продовжили у 2015 році. Встановлено 100 ліхтарів. Не припиняється виконання програми «Світле місто» і у 2016 році.
У 2014 році Антоном Володимировичем Яценком було встановлено в місті Христинівка 268 ліхтарів. Була з ним розмова про те, що в подальшому будемо співпрацювати для того, щоб місто Христинівку по освітленню в цьому році взагалі закрити спільно із місцевим бюджетом, який також виділяються кошти на освітлення міста, і за сприянням Антона Володимировича, я думаю, що до кінця цього року ми це питання по місту Христинівка закриємо.
У 2016-му по місту Христинівка вже проведено ремонт вуличного освітлення, встановлено 80 ліхтарів по вулицях Свято-Покровській, Комсомольській, Героїв Крут, Горького, Сікорського, Ломоносова, Чорновола, Гагаріна, Ярослава Мудрого, Маяковського та Симиренків, Мічуріна. На черзі продовження робіт, проведення капітального ремонту, реконструкцію мереж вуличного освітлення Христинівки, а саме вулиць Пилипа Орлика, Радянська, Шухевича Урицького, Свято-Покровська, Комсомольська, провулок Лікарняний, а вулиця Небесної Сотні Воровського, Каравайського Ювілейна, Козацька, Котовського. Додатково буде встановлено 48 світильників, тож загальна кількість становитиме 112 світильників.
У 2014 році особисто я поставив 268 ліхтарів в місті Христинівка. Потім ми Порадились з міським головою паном Наконечним з приводу того, щоб доставити ще ліхтарі. Сьогодні вже зроблено декілька вулиць. Я дякую, до речі, за оперативність. Буде 112 світильників ще встановлено. Тобто, фактично, <clears throat> до нового року дуже приємно констатувати, що місто Христинівка буде як новорічна ялинка. Тобто не залишиться жодної вулички, переулочка. Ну там навіть де трошки будуть недоробки, доробимо, але питання повністю вирішено. Як народний депутат я прозвітую, що у нас така ж сама ситуація в основному по всім селам і місто Монастиріще також.